Складно піднімати в цей час війни питання про невдячність і силу добра. На початку активної фази війни ми бачили багато прикладів взаємодопомоги та єдності. Чому саме зараз важливо зберігати співчуття і внутрішній спокій? Агресія загарбника та внутрішні вороги країни не додають віри і надії на краще, а ще й те, що останнім часом у житті ми стикаємося з невдячністю, яка може здаватися болісною і несправедливою. Наприклад, ситуація, коли я пропоную волонтерам або пасторам церков провести безкоштовне комп'ютерне тестування здоров'я або консультацію їх команди, і деякі з них знаходять безглузді відмови або мовчать. Але чи варто через це втрачати віру, надію у добро? Невдячність – це не риса характеру, а радше повний, певний такий стан душі. Деякі психологи називають це синдром образи на благодійника. Він виникає, коли людина сприймає допомогу як загрозу своїй самооцінці. У цьому стані замість вдячності виростає образа чи зневага, і приймаючи допомогу, така людина може відчувати приниження або втрату гордості. Захищаючи свій внутрішній світ пихатості, вона починає знецінювати або навіть очорнювати благодійника, щоб уникнути відчуття зобов'язаності. Це явище може розчарувати, але воно не повинно руйнувати нашу доброту. Важливо пам'ятати, невдячність – це лише симптом, який не повинен затьмарювати ваше серце. Як залишатися сильними перед невдячністю? Перше, не сприймайте це особисто. Невдячність – це відображення внутрішніх переживань тієї людини, а не оцінка ваших вчинків. Друге, зберігайте співчуття. Люди, які проявляють невдячність, часто самі перебувають у боротьбі із власними страхами та слабкостями. Третє, пам'ятайте про силу добра. Той, хто робить добро, вже отримує нагороду. Це світло у власній душі, яке ніхто ніщо не може затьмарити. Кожен дар, кожен дар, навіть найменший, має значення. Посмішка, слово підтримки чи жест доброї волі, вони збагачують обидві сторони, і тебе, і іншу сторону. І найголовніше, добро, яке ви несете у світ, завжди повертається до вас у найкращі моменти, бо кожна крапля світла, яку ви запалюєте, стане частинкою великого сяйва, яке осяє і ваше життя. Даруйте добро, не очікуйте нічого навзаєм, бо той, хто дарує, вже стає світлом у цьому світі.